Але представся, що ти не Сивуля Віктор, там Сивуля Віктор списується.
М, Виключено.
Що?
Так.
Доброго дня, шановні учасники громадських слухань.
Добрий, добрий день.
Давайте будемо перевіряти зв'язочок. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте, бачите?
Чуємо, бачимо.
Добре. Скажіть мені, будь ласка, чи є в нас представники суб'єкту господарювання на громадських слуханнях?
Е, я представник Галнафтогазу, А Т «Концерн «Галнафтогаз», е, Віталій Козовкін.
Добре, дякую. Чи є в нас представники громадськості на громадських слуханнях? В нас присутній учасник, який підписаний Валерій Бойко. Будь ласка, представтесь, кого ви представляєте на даних слуханнях.
Добрий день. Представник суб'єкту господарювання.
Добре, дякую. Поки що ми не фіксуємо представників громадськості, тому традиційно чекаємо п'ятнадцять хвилин, чи приєднається громадськість до наших громадських слухань. О чотирнадцятій п'ятнадцять продовжимо наші слухання.
Добре.
Ще раз доброго дня, шановні учасники громадських слухань. чотирнадцята п'ятнадцять. На годиннику я вважаю, що ми дали змогу приєднатися всім бажаючим бути присутніми на наших громадських слухань, то, слуханнях, тож давайте будемо їх розпочинати. Сьогодні вісімнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, у нас проводяться громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля акціонерним товариством «Концерн «ГалНафтогаз» стосовно планованої діяльності реконструкція А З С під багатопаливну А З С із улаштуванням А Г З П за адресою місто Харків, проспект Героїв Харкова, будинок сто сорок А. Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля діяльності, яку він планує провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводилися в офлайн режимі. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, з березня дві тисячі двадцять третього року громадські слухання не проводились, а громадське обговорення проводилося в режимі надання письмових зауважень та пропозицій. Наприкінці червня дві тисячі двадцять третього року карантинні обмеження, пов'язані з ковідом, були відмінені на всій території України. Проте у нас діє режим воєнного стану, що внесло свої корективи в нашу з вами роботу.
тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який у тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань під час здійснення оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцять цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі також зазнала змін, оскільки з тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова дев'ятсот шістдесят сім від восьмого вересня двадцять третього року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцять закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції під час здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану на території України. Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на чотирнадцяту вісімнадцять я запитую, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете озвучити це, включивши мікрофон, або ж написати в чат. В ефірі у нас тиша, в чаті повідомлень немає, тому станом на чотирнадцяту вісімнадцять на відео я фіксую, що на громадських слуханнях присутньо четверо учасників, серед яких двоє – це представники Міндовкілля як організатори даних слухань, і двоє – це представники суб'єкту господарювання. Представників громадськості на громадських слуханнях не фіксується. У зв'язку із чим, відповідно до постанови дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом як головуючої на даних слуханнях. Відтак, ми закриваємо громадські слухання акціонерного товариства «Концерн «Галнафтогаз» стосовно планованої діяльності реконструкція А З С під багатопаливну А З С із улаштуванням А Г З П за адресою місто Харків, проспект Героїв Харкова, будинок сто сорок А. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу, всім бажаю мирного та гарного дня. До побачення.
Дякую.
Дякуємо навзаєм.
До побачення.